Другий тиждень Великого посту, понеділок. Слово дня. Бо він багато з них оздоровив, тож ті, що мали якісь недуги, кидалися до нього, щоб його доторкнутись. І духи нечисті, бачивши його, падали ниць перед ним та й кричали: «Ти син Божий!» Марка три, шість, дев'ятнадцять. І вийшли фарисеї, і зараз же з іродіядами радили раду проти нього, як би його занапастити. Тоді подався Ісус до моря з своїми учнями. Сила людей з Галилеї ішла за ним, а з Юдеї, з Єрусалиму, із Ідумеї, та й геть із Зайордання, та ще й з околиць Тиру та Сидону, велика многота людей, довідавшись про те, що діяв, прийшла до нього. Тоді він сказав своїм учням, щоб напоготовили йому човен за народу, щоб не тиснув його, бо він багато з них оздоровив. Тож ті, що мали якісь недуги, кидалися до нього, щоб його доторкнутись. І духи нечисті, бачивши його, падали ниць перед ним та й кричали: «Ти син Божий!» Він, однак, суворо наказав їм, щоб не виявляли його. Потім вийшов на гору і покликав тих, що й сам хотів, і вони пішли до нього. І він призначив дванадцятьох, що були при ньому, та щоб їх посилати із проповіддю. І дав їм владу виганяти бісів, призначив він дванадцятьох: Симона, якому дав ім'я Петро, Якова, сина Зеведея, та Йоанна, брата Якова. І дав їм ім'я Воанергес, у перекладі «сини грому», Андрія, Филипа, Вартоломея, Матея, Тому, Якова, сина Алфея, Тадея, Симона Кананія та Юду Іскаріота, що його і зрадив. Подумай сьогодні. Зазвичай у своїх молитвах ми просимо про зцілення від різних тілесних недуг. Та чи молишся ти за оздоровлення своєї зраненої гріхами душі?
Зціли від гниття смиренну душу мою, о Спасе, єдиний лікарю. Приклади мені псал... псалтир, єлей і вино, діла, покаяння та сльози зворушення. Наслідуючи Ханаянку, благаю, помилуй мене, сину Давидів. Торкаюся твоїх риз, як кровоточива, і плачу, як Марта і Марія над Лазаром.